Що ви обожнюєте в чоловіках?
Его, бо я колекціоную хрупкі речі.
О.
Ой, цаца, цаца.
Комікеси хлопця справжнього шукають, дівчата в цьому шоу фліртують, ображають. Хлопець кожній з них задає питання, але лиш одна знайде своє кохання.
Мене звати Сергій Синьога, я е, комік, тіктокер, е, не знаю, блогер, е, продюсер, е, пародіст, не знаю, якось так. Е, Ви розслабились? Сказали, що після цього розслабляться, ніби напряглися.
Мій клітор настільки розслабився, що витік звідси.
Е, чекай, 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 бо він настільки витік, е, злови там. Да.
Він мій клітор викинув просто отак. Швирнув в мене, ну теж.
Ну так обично роблять продюсери. Так, я вірю, що земля плоска. Що скажете ви? Номер перший.
Ой, ти мій тупесенький. Дай сяду тобі на лице, щоб такої хуйні більше не ляпав, да?
Та сідай, я не знаю, чи поміняється думка плоска чи не плоска. Ну.
Чи я тебе не задавлю, ти мав так сказати.
А я ж не знаю, як ви виглядаєте. Сюрприз, сюрприз. Е, номер два.
Чувак, якщо тобі подобаються дівчата з маленькими сіськами, так і скажи.
Мені не подобаються дівчата з маленькими сіськами.
Тоді я тобі підійду.
А який в тебе?
Давай так, е, можна помістити в, стак... в бокал для мартіні.
Е, добре, дуже дякую. Е, номер три.
А я взагалі думаю, вважаю, що ми не живемо на землі, да? Ми живемо на великій голові кошового.
Я считаю, что они полные дебилы.
Кашевому дуже важко, я думаю.
Горька правда.
Номер чотири.
Ну, в мене стосунки на першому місці завжди, тому ми, ми з тобою підемо е, на в плоскосвітню подорож.
Е, це по Кіро... Кривому Рогу?
Выйдите отсюда.
Номер п'ять.
Е, так, ну в мене є два варіанти. Якщо ти гарний, мені сподобаєшся, то я скажу, <laughs> а ти такий смішний. А якщо ні, то скажу, що ти круглий ідіот.
Да, так ми робимо.
Так ми робимо.
Добре. <laughs> Я задумався дуже сильно про те, як вони підтримують один одного, да? Дуже класно.
Сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган.
Номер шість. Можна почути вашу відповідь, будь ласка?
А ви вірите в Бога?
Блін, я таке відчуття, що реально хочеться аж двері відкрити. Я вірю, я вірю.
Тоді все логічно. Ну, люди, які вірять в Бога, ну, думають, що земля плоска. Все логічно, Сергій, вірте далі.
Е, добре, добре, дуже дякую.
Ой, йо, блядь.
Дуже вам дякую.
Сергій, я минет хорошо делаю.
Е,
Це мені як плюсик засчитається?
е, <laughs> це, це можна дізнатися тільки після, як я ж можу так.
Як хрестик. Як хрестик.
Номер сім. Можна почути, будь ласка, вашу версію?
Якщо ви вірите, що земля плоска, це чудово, ви мені дуже подобаєтеся. Я хочу поставити вашу фотографію собі на заставку в телефоні, тому пришліть мені, будь ласка, своє фото, отак от з паспортом біля обличчя.
Тепер я буду казати не плоска, а плоска, завдяки вам, тому дуже дякую.
Флешбеками накрило.
Я дуже вагаюсь. У мене є от варіант там перший, друга, або, або ж я зараз собі врагів наживаю зразу, да?
Третя, четверта, п'ята або шоста, я не знаю точно.
Третя, четверта, п'ята, шоста або сьома. Давайте я скину просто монетку тоді, давайте отак.
Тебе є сім монет, дурачок.
Е, друга.
Вітаю, Сергій.
Е, вітаю. Ти так, так серйозно йшла.
Удачі.
Що ви готові зробити, щоб вас пробачив хлопець? Номер один.
А що він зробив, щоб я його не била?
Дякую. Е, номер три. А що ти готова зробити, щоб тебе пробачив хлопець?
Ну, я готова йому більше не зраджувати.
Бля, ну це занадто.
Е, номер чотири.
Дивись, я готова, ну це максимум, я готова вибачитись.
О,
Ого.
Тому що я вже насосалася, якщо чесно.
було.
Номер п'ять.
Так, ну я готова навіть погодитись втрьох жити з твоєю мамою.
Хитро.
Шиза.
Номер шість.
Сказати, вибач мене, але пройобщик тут ти.
Блін, сильно.
Угу. Номер сім, будь ласка, ваша версія.
Я готова відкопати його з-під уламків балкона.
Його то кого?
Хлопця, який на мене образився.
Ні-ні, твій огромний член, Сереж.
А, дякую. Дуже прикро, але дуже вам дякую, номер один.
Вітаю вас.
Привіт. Ого, ти вже з гіпсом.
Да.
Так а що, ніхто не поняв, що на ображених балкони падають?
А, я на ображених воду возять.
Дівчата, що ви обожнюєте в чоловіках? Номер три.
Его, бо я колекціоную хрупкі речі.
О.
Ой, цаца, цаца така.
Е, номер чотири.
Обожнюю, коли чоловіки дуже різноманітні і реалізовуються в різних сферах, типу і льотчик,
Я сам летчик.
і психолог,
Я влетел в клиническую смерть.
і, коротше, і любить душить жінок, ем, Арестович, е, цей, от якось так.
От на це ти мене проміняв, поміняєш?
Рандомні слова.
Можна вернути номер один? Номер п'ять.
Я обожнюю у них те, що вони готові повірити в будь-яку хуйню. Наприклад, що земля плоска і що він у мене перший.
Дуже дякую, номер п'ять. Номер шість.
В чоловіках я ціную мужність. Якщо її нема, то пісюн. Якщо пісюн маленький, то просто ціную дружбу з ним.
Це в нас буде щось більше, ніж дружба.
Well, well.
Е, так, номер сім.
Мені найбільше всього в чоловіках подобається гарний манікюр. Так.
Про очко, наверное, що то.
Ну, хоч хтось, ну, дівчата, треба було вам всім налити.
Номер сім. А можете повторити вашу відповідь?
Це складна схема була гумористична. Найбільше в чоловіках я обожнюю гарний манікюр. І в цей момент я показую дівчатам свій манікюр.
Е, давайте, е, давайте.
Він коричневий. Додумай.
Я обожнюю манікюр і нормально ставлюсь до цього, тому що так має чоловік виглядати. Номер чотири, дякую вам.
Ні, ну я розумію, звісно, тут ніхто не Арестович.
Ні, все було класно, ти, ти молодець.
Все раді жарту, все раді жарту, розумієш?
Все було, все було шикарно, можна навіть обійнятися, дякую. Це, це ж якийсь полуфінал дійшла чи куди?
Ай, все.
Угу. Якби вам випав шанс почати життя, от з самого початку, от все, нема нічого. От ким би ти стала? Три.
Е, я би стала жуком-навозником. <laughs> Я ходила б і воняла. Це дуже класно. Ну, в цілому, е, те саме, що і в цьому житті, але більш соціально приємлемо. От так.
Дуже дякую вам. Е, номер п'ять. Якби тобі випав, випав шанс почати життя спочатку, ким би ти стала?
Е, я би стала прищом, щоб побути на твоєму обличчі. Поки якась сучка не видавить мене.
Оа.
О, о Боже, який
О.
Хорошо було.
конфлікт, драма.
Номер шість.
А в наступному житті я б хотіла стати білкою, щоб вкрасти твої горішки.
Оа.
<laughs> Я не знаю, а так можна без них? Я, ну...
А якщо б ти стала хам'яком, ти могла б сховати їх за щоку потім.
О! <laughs> Номер сім, будь ласка.
Я б стала водійкою трамвая для того, щоб чоловіки на дорозі більше ніколи не казали мені, що я мавпа з гранатою.
Е, дякую.
Це просто правда.
Дякую.
<laughs>
Дякую величезне е, за те, що ви є. Номер п'ять. Дякую вам.
О, тут не за смішні відповіді
Ой.
Дуже дякую,
вибирають.
Будь ласка.
дуже дякую. Чесно, дуже люблю, коли жінка смачно готує. Що б ти мені приготувала? Номер три.
Ну, моє улюблене блюдо – це пліснява, і в мене якраз вдома її дохуя. Поїдем, буду тебе угощати.
Не, не дуже люблю грибок. Е, номер е, шість. Що ти мені приготуєш?
Свою вагіну.
А це, до речі, дуже важливо.
А потом, а потом шарлотку. <laughs> А потом шарлотку, все хорошо.
Номер сім.
А, я приготую тобі Happy Meal від Happy Meal. Це теж правда, не звертайте увагу, все нормально.
Happy Meal від Happy Meal. Давайте так, от в мене є сумнів, ну ми вже ж так, знаєте, на такий якийсь етап дуже важливий. Це ж втратити можна людинку. В мене сумнів між три і сім. Е, чи хто з вас вміє готувати борщ?
Угадайте, хто з нас вміє готувати борщ?
Ні, ну не, правда.
Напишіть в коментарях, як думаєте, хто з нас вміє?
А хто, а хто це відповів?
Сьомий номер вміє готувати борщ, а третій?
Я готую вагіну на пару.
Номер три. Дуже вам дякую. Я впевнений, що у вас все вийде з такими вміннями.
Вагіна на пару, що не пробувала.
Дуже вам дякую.
Пока.
Пока.
Давай.
Кла- класний наряд.
Спасибо.
Фінал! Якщо про мене запитає твоя мама, як ти мене опишеш? Номер шість.
Мам, познайомся, це Сережа Самогон. Сам жене, сам сміється. Да.
Дякую. Номер сім.
Я скажу, що ти схожий на мого тата. Тебе я теж ніколи не бачила.
Додаткове питання від себе можна.
Можеш запитати те, що тебе турбує, ми тобі відповімо.
Ага. Якщо в мене випадуть волосся, бо мене дуже турбує моя чолка, я знаю дуже багато років, як ти виправиш цю е, ситуацію? Бо я буду плакати, напевно, не один день.
Я покличу Т Ц К, тебе охуєнно побриють. Вибачте, я не могла.
Все про... Номер шість.
Я скажу, не переживай, я люблю лисий лобок.
Свій.
А, а чолка там теж непогано смотриться зараз, я тобі скажу, Сережа.
Да, да. Номер сім. От, що ти зробиш в цій ситуації?
Ну, у мене немає смішної відповіді. Мені подобаються чоловіки з залисинами, вони схожі на мого тата, якого я насправді бачила. <laughs> Вот, тому я скажу, що ти став ще сексуальнішим.
Номер сім. Ми вас вітаємо з перемогою. Номер шість. Дуже дякую. Дуже дякую тобі. Значить, фінал, ми вже і цьомнулись, якщо що. Да.
Дякую.
Мої вітання. Але я думаю, що у монтажера зараз є робота перед тим на п'ятнадцять секунд.
Дана, виріж його.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Всім привіт! Михайло Федорас, стендап-комік, волонтер, котячий батько, амбасадор Вінниці. Всім привіт!
Вау! Круто!
У мене є перше питання до вас. А який фільм схожий на твоє життя? Номер один.
Завжди кажи так. Іноді кажи ні. І якщо в тебе запитають, час від часу кажи, що в мене таке перший раз.
Це гарний підхід. Номер два.
Глибока пристужена глотка.
Ні, ну я вірю.
Це фільм в жанрі фанфікшн, я поняв. А, номер три.
У шлунку моєму діри. Життя – це голодні ігри. Яйче, не забудь, ланч внеси, бо частин три. Бум.
Вселився Потап. Е, номер чотири.
Е, фільм п'ятдесят відтінків сірого, тому що я дальтонік і живу на Троєщині.
Ага.
Хорош.
Може, я і не дальтонік, я просто живу на Троєщині, там важко зрозуміти.
Там всі дальтоніки.
<laughs>
Чого страшного, проскочимо на сірий. Е, номер п'ять.
Хобіт, бо я маленька, волохата, живу в дуже маленькому приміщенні, е, курю дуже багато і люблю кільця анальні і кальмара.
Боже, чи не це ідеальна жінка?
Головне не перепутати.
Головне в такому порядку, як ти сказала.
Ми можемо не продовжувати.
Я би хотіла побачити її анкету, яку вона в восьмому класі писала, дівчата.
Я тоді ще не вміла писати.
Улюблена поза в сексі анчоус. Е, номер шість.
Це американський пиріг, е, але в хороші дні я мама Стіфлера, а в погані пиріг.
Ага. Дякую. І номер сім.
Сутінки! Бо всі люблять сутінки, і я люблю упирів.
Ага.
Упирів чи пиріг?
Упирі... Ну, і то, і інше. І упирів люблю, і пиріг теж люблю.
Пиріг з кров'ю, знаєш,
І собак сутулі, собаки сутулі мені теж подобаються, якщо чесно.
Так, добре, дуже вам е, дякую. Станом на зараз мені найменше сподобався реп.
У чоловіків немає смаку.
Блін, да як так? Ага.
Так, тобі найменше сподобався реп, то це значить, що реп уходить?
Це значить, що реп уходить з мого серця, на жаль.
О.
Прощавай, п'ятдесят Cent.
Привіт.
Все, пока.
Пока.
Ніяких привітів тепер.
Я часто їжджу у відрядження. Як ми будемо підтримувати стосунки на відстані? Номер один.
Оце ти, звісно, завернув. Міг би напряму сказати, я часто ходжу в туалет. Ну, якщо тобі щось треба, напиши смс-ку, я тобі все подам, котик, все буде.
Да, хорошо. Е, подо... Нравится. Е, номер два, будь ласка.
Я буду прати твої жіночі речі, в яких ти виїхав, і відсилати тобі назад.
Я думаю, де мої рожеві стрінги ділись? Е, номер чотири.
Е, Ми не будемо взагалі сваритись, ти будеш їздити в відрядження, а я забуду, що ти є.
Номер п'ять.
Ну, знаєш, щось мені підказує, <laughs> що не виїзному далеко уїхати не вийде, а, а в межах України догоним.
Всі разом.
Вот так вот. А що ти хотів?
Я хотів би в Кам'янець-Подільський поїхати без зайобів. Е, номер шість, будь ласка.
Не хвилюйся, не хвилюйся. Всі мої хлопці часто їздять у відрядження. Нам просто треба синхронізувати ваші календарі.
Всі твої хлопці.
Да.
Номер сім.
Моя вагіна – це портал.
Тому все буде добре.
А відповідь яка?
Через портал підтримувати стосунки буду.
Портал,
В мене є рішення, і станом на даний раунд це номер. Ми прощаємося з номером шість.
Привіт.
І пока. А як ти вирішуєш конфлікти з хлопцями? Номер один.
Шлю хлопця нахуй, шукаю неконфліктного.
Хорош.
Хорошо. Номер два.
Готую смачний печінковий торт після того, як відбила їм печень.
О,
О, нормально. Я вірю, вірю.
Це, це жирний плюс. Номер чотири.
Я влаштовую конфлікти трошки побільше, потім ще побільше, ще побільше, а потім ми просто вмираємо в любові в один день і все.
Так наївно.
Номер п'ять.
Погрожую суїцидом.
Блять, я тобі вірю.
Бля, вона об'їбалася цукром чи що? Що її так хуярить?
А можна, будь ласка, ще раз повторити, а не оце чвякать, хуякать?
Опа!
Ух ти!
Опа, у нас тут в залі самець, перепрошую.
А ти коли-небудь спілкувався до цього з жінками взагалі? Ти в курсі, що так не можна казати?
Все, я поняв. Номер сім.
Та йди нахуй.
Чвакать, хуякать.
Певно, перший, хто е, його просто послав нахуй. Це я.
Нахуй послали мене, але нахуй йде номер сім.
На чий, братан? Ти ж мене вигнав.
Ну, привіт.
Привіт.
Так, е, наступне питання. Якби ти була Богом, що б ти змінила в чоловіках? Номер один.
Я б чоловікам змінювала труси кожний день. Бо це тільки Господу Богу під силу.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Номер два.
Е, Я би попросила зробити мене з менш жирного ребра.
Номер чотири.
А, да я б нічого не змінювала, все. Хочу протестувати, як така відповідь працює.
Ага. Е, добре працює, добре. Е, номер п'ять.
Е, стать.
Ти впевнена?
Ну да.
Да, найгірше, що може зробити жінка, це займатися сексом з чоловіком.
А тепер от хороші вещи кажеш.
Да, це позиція, ніхуя собі.
А зараз покидає номер один, е, бо так я рішив.
Ох ти, який рішалова. Ти глянь.
Я з Вінниці. Привіт.
Рішив він, мальчик. Рішив остатися без секса. Хорошо.
По поводу секса. е, Який твій улюблений прийом в сексі? Номер два.
Мій супер прийом в сексі — це прийом металолому, бо твій член ще та сталь.
Ти ошибаєшся. Номер чотири.
Мій суперприйом в сексі – це я дуже-дуже повільно роздягаюсь, томно вздихаю, а потім лягаю спати на дванадцять годин. <laughs> Так, працює кожен раз.
Який твій суперприйом в сексі?
Вниз, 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 трикутник.
А це хто сказав?
Та мене вже вигнали.
А, блін, а можна назад вернути? Номер п'ять.
Удушающий.
Удуша. Хар...
Хорош.
Аутоеротическая асфіксія пісюнчика.
Тепер, ну, насправді дуже складно, але номер два покидає.
Сука, ще й тік-ток не записала, блядь.
А чого не записала?
Та бо ваш піздьош, там був прикол про те, що він жирний, страдає ожирінням, але ви, блядь, все нахуй проїбали. Привіт.
Привіт, привіт. Дивіться, номер чотири. Ким би ти хотіла стати в наступному житті?
А, я в наступному житті хотіла б стати на ноги нарешті.
І номер п'ять.
Я б хотіла бути бабайкою, щоб обоснованно залазити до діток вночі і, і дрочить, і, і дрочить на них. Бабайки ж так роблять?
Да, да,
М- мій так робив.
От на це ти мене проміняв, поняв?
До вас
Да, да, та сама хуйня.
Так. А... <laughs> Звісно, зараз, звісно, буде е, дуже важкий вибір між
Oh, no.
Дуже важкий.
Е, любителькою дрочити на дітей і тридцятирічною жінкою. Але е, покидає номер п'ять і лишається тридцятирічна жінка.
Ой.
А хто тридцять?
Це я! Я! Я лишаюсь!
Це типа ти, поняла?
Мені не А чого? А чого тридцятирічна?
Дивися, пухлий, не з'їж її, я слідкую.
Добрий, Добрий день.
Привіт. Добрий день.